Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Сьогодні покажу, як я підгортаю картоплю на людських городах, не на своєму. Думаю, ви вже звернули увагу на те, що у мене лише два підгортачі стоять. І виникає запитання, чому? Ну тут все максимально логічно. У нас люди садять картоплю всі по-різному. Дехто на п'ятдесят сантиметрів, дехто на п'ятдесят п'ять, на шістдесят, на шістдесят два з половиною, на шістдесят п'ять, на шістдесят сім з половиною і на сімдесят сантиметрів міжряддя. Тому, щоб не переставляти постійно відстань між окучниками, я використовую лише два окучники. Тому що вправо-вліво я собі окучники посуваю навіскою. А якби у мене стояв третій окучник, то мені б прийшлося його постійно регулювати, вправо-вліво совати на різному міжрядді. А оскільки це є сезон і підгортати картоплю приходиться дуже часто, то робити на ці всі операції немає часу. Тому я просто беру один рядочок, який ближче до колеса, і, скажімо так, підгортаю в основному його. Все, що насипається поза нього, вправо і вліво, воно відповідно підгортає інші рядки. Та й зрештою картопля не завжди росте гарненько, рівненько. На схилах завжди получаються рядочки невеличкою дугою. Якщо підгортати зразу три рядка, то завжди третій ряд починає вигрібати. Підгортаю я лише ті городи, які мають два виїзда, тому що мав гіркий досвід я підгортання картоплі в одну сторону, і я скажу, що дуже земля сильно трамбується, і відповідно окучники потім зносять в сторону, то вправо, то вліво, і виходить, що трошки підриває картоплю. А так як я ходжу в одну сторону постійно, то земля менше трамбується. Тому виходить, що я завжди ходжу по колу, та якби з плугом, і в мене незагорнутими з однієї сторони залишаються два рядочки крайні, правий і лівий. Цей город підгортається вперше, як видно по площині, після двохденного дощу на третій день. Земля дуже рихла, дуже гарно підгортається.
Ось так гарно все вийшло. Я вважаю, що краще зробити один раз повільно, але гарно, чим швиденько і запороти людині город. Цього року погода зовсім інша, ніж минулого року. Прополювати їжаками майже не доводилося, лише два рази я в себе прополював, хоча в минулому році я п'ять разів прополював. Підгортав я цього року тільки один раз, а минулого року я підгортав двічі. Тому цей рік зовсім інший, ніж минулий рік. Всім дякую за увагу, дякую за перегляди. До зустрічі, па-па!